Всім привіт! І сьогодні буду виживати е, в зимньому біомі, як і ви просили на голосуванні. Я заспавнилась прямо під ялинкою, і я зразу біжу лутати домики. Так, е, тут у нас є така ігла, я зразу забрала ліжко і ламаю сундучок. Що можу сказати? Тут непогані ресурси, є картопелька, є поїсти. Давайте трошки заберемо. Так, е, давайте ми підемо прогулятися. Тут є ігла, мені цікаво, прям ігла. О, є ігла, прикиньте. Давайте ми її залутаємо. А на що я взяла одне ліжко? Окей, ем, я думаю, мені треба забрати верстак, бо мені його не треба крафтити навіть. І давайте подивимося, чи є тут. Немає, блін. Серйозно? Да ну, окей, давайте килим зламаємо, щоб точно знати, що тут нічого немає. Ви серйозно? І тут реально нічого немає, окей. Це якби десять відсотків спам. Ну ладно, пропустимо той факт. М-м, давайте скрафтимо дошки і зараз скрафтимо кірку. Так, що нам ще потрібно? Палички для кірки. Ну, давайте скрафтимо саме... О, лопату скрафтила. Добрий день. Добре, хай буде лопата на крайній випадок, може щось станеться. Давайте підберемо м'яско. Тут голем всіх повбивав, якраз пушка. Так, пропоную піти на пошуки камінчика. Ну і заліза, вугілля, база. Так, давайте я вам поки що включу музончик. Музика номер два.
Ключі тримай, їдь собі панти ганяй. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене ці номера, помахай мені, папа.
Пісеньки прикольні, конечно, але тепер ми копаємо залізко. Я вже крафчу собі інструменти, щоб покопати залізко. Обов'язково, нам дуже потрібно залізко. Одна штучка. Неприємно, але я думаю, що нам цього досить, сто відсотків досить на щит. О, тут ще є. Тут пушка. Я думаю, що тут побільше буде. О, реально. М-м, та мечем копаємо, як завжди. Скільки я накопала, скільки я забула? П'ять? П'ять вроді. Коротше, забираємо наші манатки, тобто наш верстак, і вибиваємо кремінь. З другого разу сюди ідемо. Точно, ліхтарик забула забрати. Все. Уже майже ніч? Ой, добрий день. Що у вас тут так темно? Алло.
Будьте світлими, як то сонечко. Все, на добраніч. Ранок починається не з кави, а з того, що ми забираємо ліжка і йдемо далі лутати домики жителів. Я хочу переплавити свої шість залізка. Дуже багато. Що ти торгуєш, пацанчик? п'ятнадцять, угу. Таке собі, я сама можу скрафтити, дякую. Ой, вибачаю. Ну, ну ладно. Такс, давайте ми зараз. Що? Щит скрафтимо. Все, у нас є щит. Ми тепер модні. Я предлагаю зараз піти і лутати вишку ту. Я забула оці от, коротше, челіки, оці от носаті, прибульці. Я не знаю, як їх називати ще. Арбалетчики. Ай, боляче. Боляче взагалі-то. Мені неприємно. Взагалі-то мені неприємно. Добрий день, голем. Вибачаюся, але мені треба заліза. Три заліза, що так мало, чо не п'ять? Окей. Пропустимо той факт. Давайте виберемося звідси з цього, з тієї клітки. Чому верх не закривають? Вони, може, елеї можуть полетіти, а елеїв теж, типу, закрити теж. Такс. А, ти мене дратуєш своїм присуттям. Ти тут стоїш, мене це дратує, все. А, о, другий! А ні, це не з банером на голові. Вони так швидко обирають собі оці от, а, головних з банером. На, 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 получай. Ха! Окей, погнали далі. О, ти що тут робиш? Добрий день. Ну ти мене дратуєш, що ти тут стоїш, ти не маєш тут стояти. Мені... О, з банером вже вибрали собі головного, ти диви. <clears throat> По суті, з нього має вибрати пляшечка поганого. Йой, там з арбалетом зачарованим. Та нічого, я сильна незалежна дівчина. На, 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 суперзвучка просто. Ти розумієш, що ти, що ти просто такий, такий, такий носатий, такий прибулий, що ти мені мішаєш жити. Окей, тут більше... А... Ти серйозно? Ну ти ж зараз все одно б'єшся. З одного удару, жартую. Ну та що ви тут лиш спавнитесь та й спавнитесь? Спеціально мені діти на нерві. На. Все. О, тут битва. Давайте краще підемо. О, з банером третій. Нормас. О, банер. Прикольник. З нього, з останнього випало. Так, все, давайте підемо поспем.
Все, на добраніч. Добрий день, Україна, і я вибила скелета майже доломану золоту броню. До речі, у нас на це відео ціль заспідранити за п'ять хвилин. Я знаю, що п'ять хвилин вже пройшло, вже шоста. Ну, приблизно за сім, за вісім хвилин десь так, заспідранити портал в Незер. Так, тратий з банером. Челік, а ти трошечки. Окей, давайте його. О! Погане знамення. Хто хоче, щоб я зробила другу частину, там, де я вип'ю погане знамення, і у нас буде рейд на селище. Я знаю, що поки я ще продрухаю, всіх вже всіх повбивають, але все одно пишіть коментарі, хто хоче другу частину. Давайте визволимо елеїв. Все. Прошу, ідіть в далеку дорогу. Ну, ви знову тут стоїте, ви мені мішаєте, бо ви просто стоїте. Ви розумієте, ви мене вже напрягаєте. Ні, та вони мене зараз вб'ють. Двоє проти одного нечесно. Ай. Мені боляче, мені неприємно. Відійди від мене. О Боже, що в нас тут происходить просто? Чому вони постійно підходять з цими арбалетами? А. Ой, ну знову, ну нічого. Я зараз відвоюю свої речі, я сильна незалежна дівчина. Пішли воювати на фронт. <laughs> Так. О, з банером ще раз, який п'ятий, четвертий. Хто порахував коментарі, хто же пишіть. Ну то ще ведмідь зараз на мене не падає, як завжди. Так, давайте першого цього, бо в мене навіть навіть немає меча, ніц нічого. М, Вони ще мені, а, нанесли один удар арбалетом і все. Капець мощні. Правда, я граю на бедроці, ну, скелети на бедроці дуже мощ- мощні. А так, то, в принципі, нормік. Блін, ну я не знаю, о, все. Я їх не буду вже добивати, бо просто я вже замучена. Я зразу йду робити портал, набрала відра лави. Мені не хватило на четверте, прикиньте. Наскільки в мене мало е, залізка. Так, я зробила з землі референс. То, що в мене немає діамант, і тому я буду робити це з, з допомогою відер. Water. <laughs> Такс. Є. І так, безкінечно лава, вода, вода, лава, лава, вода, вода, лава, лава, вода. Так, на добраніч, добрий ранок, Україна, зразу ми ставимо банери. Запалюємо. Ну ви тільки подивіться на цю красу. Все. Я виграла цей челендж. Не забувайте на мене підписуватись, кнопка підписатися внизу. Всім bye-bye, хорошого дня, ночі, дня.